Доброго дня, малята! Сьогодні я вас вітаю на занятті з розвитку мовлення та малювання. Малята, а подивіться, хто до нас сьогодні прилетів у гості. Хто це? А послухайте віршик. Жучок маленький сонечко влетів через віконечко, на крильцях червоненьких є цяточки чорненькі. Малята, давайте розглянемо нашого гостя. Якого кольору наш жучок сонечко? Так, червоного. Якого кольору цяточки? Так, чорного. Малята, а якої форми тільце у жучка? Тільце у жука кругле, голова з великими очима та вусиками. А скільки лапок у нашого жучка сонечка? Так, багато. А чи є у нього крильця? Так, є, але зверніть увагу, верхні крила у жучка жорсткі, червоного кольору, а під ними знаходяться тоненькі прозорі крильця. А давайте ми з вами послухаємо пісеньку про жучка сонечка та сонечко.
Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів.
Ось і відлетів наш гість додому на свою квітку. А на згадку про нашу зустріч давайте, малятка, ми з вами розмалюємо сьогодні своїх жучків.
Дітки, для роботи нам потрібна ось така заготовка жучка сонечка. Вам її зроблять батьки. Чорна фарба, серветочка та ватна паличка. Малятка, ватною паличкою ми будемо малювати нашому жучку сонечку цяточки. Вмочаємо нашу паличку в чорну фарбу та притискаємо до нашої заготовки. Другою ручкою держимо листочок. І ось так по всій площині ставимо цяточки. І з цієї сторони також поставимо цяточки. І наш жучок сонечко зрадіє і буде веселий. Ось такий гарний жучок сонечко у мене вийшов. А тепер ви намалюйте своїх та присилайте нам. Будемо дуже чекати. А я кажу вам до побачення, малята, до нових зустрічей!